Друзі, радий стати у нас на каналі, канал mi two auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про ще один автомобіль, готовий під ключ, Mazda C X п'ять. Це супер класний автомобіль, продукт, який ми підготували для нашого замовника під ключ. Це дві тисячі двадцять другий рік по стіку, до речі, кінець двадцять другого року, і в автомобіля пробіг всього а, півтори тисячі кілометрів. По стіку у нас дванадцятий місяць двадцять другого року, тобто майже двадцять третій рік, і півтори тисячі кілометрів пробіг. Ще у нас є помилка по, е, автоближній, автодальнє світло. Зараз я автомобіль відвезу ще до електрика, щоб він подивився, в чому може бути причина. Але, як ми з вами бачимо, повороти, все працює, глазки працюють, е, світло, в принципі, в автомобіля працює, але чомусь б'є помилку. Взагалі, наша задача підготувати для клієнта автомобіль таким чином, щоб після нашого С Т О, після наших робіт під ключ не потрібно було їхати, щось робити, доробляти в автомобілі. Ну, знаєте, там буває мілочовка, там стакан не дотягнули, лонжерон не дотягнули, можливо, пофарбували не в колір автомобіль, можливо, там по ходовій є проблеми, масла фільтра ще треба замінити, докатку докупити, хімчистку зробити, поліровку зробити, гуму зробити, розвал не пройшла або ніхто його не робив, треба зробити. Ні, ми так не робимо. У нас все оце зроблено і людина забирає повністю готовий автомобіль до експлуатації. Якщо в процесі, поки ми там його ремонтуємо, там, наприклад, я відео знімаю, ми помічаємо якісь в автомобіля недоліки, ми з ними працюємо, щоб ці недоліки поправити. Тому що наша задача, щоб наші клієнти отримували класні автівки, безпроблемні автівки і не потрібно було з ними паритись. Ну, знаєте, хто зробить типа тяп-ляп, аби було, знайти легко, а хто зробить хорошо, знайти достатньо складно. Хочу вам сразу показати фарбування автомобіля, колір. О, друзі, білий перламутр. Так, це білий перламутр, це просто ужас. Пошкодження автомобіля були передні. А, як бачите, автомобіль мав передні пошкодження і, в принципі, нам довелося працювати з ним, а, саме по переднім пошкодженням. До речі, майстер, який працює з Маздами, він до цього, ну, років з три назад звільнився з офіційного дилера Мазди, там з кузовом працював з Маздами автомобілів, і він вже більше як три роки працює у нас. А взагалі майстер з досвідом роботи десь двадцять плюс років, людині п'ятдесят три.
Тобто є окремий спеціаліст, який по Маздам. Звичайно, по джипам є окремі спеціалісти, вони, може, офіційних дилерів у нас не так і багато, і завжди були, зараз є, звичайно. Але вже хлопці так набили руку по джипам, що з ними тільки працювати. Але е, самі складні кольори в фарбуванні, а в малярки до нас, у нас, до речі, у нас працюють майстри також. Ну, хто як, в кого вісім плюс років, в кого п'ятнадцять плюс років стажу, в кого двадцять плюс років, е, вік є різний в людей. Але саме головне, що люди вміють працювати з цими надскладними кольорами Мазди, тому що хто знає, хто хоч колись стикався з кольором Мазди, ви відкриваєте навіть авторія, ви бачите, вони там майже всі різнокольорові, а тому що працювати з ними ну просто надзвичайно складно. І е, майстри високого рівня можуть досягати такого результату. У нас все в рівнотон, все як має бути. На сьогоднішній день ці автомобілі по аукціону, в залежності від комплектації, так, після рестайлу двадцять першого року. Це вже у нас по центру пішов такий здоровенний екран. У до рестайлу у нас такий манюсінький екран. Так от, вони там є комплектації, відрізняються двадцять перший, двадцять другий рік, є різниця. Починається, ну, є е, спорт, ми спорт, наприклад, не розглядаємо. Чесно кажучи, я не бачу сенсу розглядати комплектацію спорт. Ну, блін, паритись, мучитись, вести машину із Сполучених Штатів, ну, тобто це два-три місяці мінімум іде, два-три місяці ремонту, півроку, кучу грошей вложив, щоб отримати саму, ну, бідну комплектацію. Не так цікаво. Треба хоча б починати з турінга, з префереда, а це вже більш цікавіше. Так ось, двадцять перший рік, друзі, реально шість з половиною, сім з половиною по аукціону купувати. Приблизно п'ятнадцять з половиною, шістнадцять з половиною можна привезти без ремонту. Префереди, в принципі, з двадцять другого року можна десь вісім дев'ять, дев'ять з половиною непогані реально купувати. сімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною можна привозити. На що потрібно розраховувати на ремонт? Хлопці, автомобіль сучасний. Фари, якщо передок по оригіналу, комплект коштує близько дві тисячі вісімсот доларів. Ми замінили людині фари, а ті, що були на автомобілі, вони залишаються в багажнику. Людина попросила, вона їх буде забирати. Так, дивіться, ці фари з пошкодженнями, йому їх ставити не треба. Але оскільки вони такі а, дорогущі, то він сто відсотків знайде того, хто буде робити ремонт подешевше, ну ви знаєте, як це відбувається. І він купив в нього ці фари. І повірте, доларів вісімсот, а то й тисячу двісті на цих двох розбитих фарах він ще й відіб'є. Багажник великий, просторий. Е, значить, е, тут ми з ним закриваємося. Ми розуміємо, на ремонт такої автівки потрібно розраховувати. Ну, якщо ви переплатите, правда, купите не за вісім, не за дев'ять машину, а за чотирнадцять, наприклад, як ось останню я купував для нашого клієнта, Mazda C X п'ять, теж, до речі, біленька, злегенька вдарені зліва двері. Ми торгували автомобіль до чотирнадцяти, але взяло, вдалося виграти вигідніше дванадцять. Так ось автомобіль двадцять три з половиною тільки прибуде без ремонту.
А, звичайно, ремонту буде трошки менше, але хоч не хочеш, якісь там чотири-п'ять, ну як мінімум потягне. Дверки треба буде нові, пофарбувати, десь кладочка буде на порожику, це все треба буде прибирати, прибирати так, як має бути. Але як мінімум, ну там чотири піде. Ми розуміємо, коли ми беремо такий автомобіль уже поставочки, наприклад, вісім дев'ять, приїжджає він до нас там сімнадцять з половиною, там вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять, відповідно, на ремонт я б розраховував би тисяч вісім-дев'ять. Тобто, коли ми це все плюсуємо, у нас плюс-мінус воно десь так і виходить біля двадцяти семи тисяч. двадцять, в залежності вже від комплектації, які там у вас будуть функції і все інше. двадцять сім, двадцять вісім, тридцять, такі машини на сьогоднішній день можуть виходити. Е, писали коментарі, ну, звичайно, е, в салоні така машина, щось там писали, писали двадцять сім двадцять вісім. Ну, я за двадцять сім двадцять вісім не бачив, а от старт, е, в простих комплектаціях тридцять два тридцять три бачив. Плюс ви не забувайте, що вам туди навішують ще дополнительних плюшок, і за першу реєстрацію десь три тисячі доларів ви заплатите. Тобто сама бубнова комплектація буде коштувати вам з реєстрацією десь тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім тисяч доларів. А тут уже хороша комплектація може коштувати там біля двадцяти восьми. десять тисяч доларів, ну може для когось це не гроші, а для когось це гроші. Так, звичайно, можна зробити ремонт дешевше, скільки не вкладати в нього, тоді воно вийде дешевше, але й машина буде не така. І їздить не так буде. Ну і то, типу, не та історія. Ви е, порядок цін зрозуміли. Е, хлопці, далі. Мені подобається в цій комплектації, в принципі, є все, що має бути в сучасному автомобілі. Значить, безключовий вхід в автомобіль, без проблем. Це, до речі, середня комплектація, це не фулова. Е, шкіряний салон з перфорацією є. Електроприводи сидіння у пасажира є.
Зрозуміло. Далі. Так,
Е, сліпі зони є. Оранжеві поворотники в автомобіля є. Так, кришка у нас звичайна, але, до речі, в цій комплектації вона може бути і електрична. All-wheel drive, повний привід є. По салону з цієї сторони, значить, підлокітник. Тут для задніх пасажирів розміщатися зручно. Вихід для ю ес бі заряджання тут є. Карточки, це все є. Сидіння дуже зручні. Е, воздуховоди для задніх пасажирів є, але клімата такого нема.
друзі.
В рестайлі уже вид ключа має ось такий. Там був такий тоненький, довгенький, тут такий широкий, трошки поїв. І кнопочки відкривання, закривання тут. Так, е, електроприводи є. Пам'ять сидінь для двох пасажирів є. Запуск автомобіля з кнопки є. А, люк, який треба відкривати, ну, звичайно, руками, також є. Так, раз, два. Аби це був би німець, можна було б не руками. А, головне, пробіг автомобіля півтори тисячі кілометрів. Це дуже велика перевага, як на мене. Чотири склопідіймачі в автомобіля. А, ось кнопочка, яка відповідає за контроль і утримання смуги. І, а, відповідно, камера у нас Розміщена в лобовому склі. Тут у нас і датчик світла, і датчик доща, і а, автоматично перемикає ближній, дальній. І ось ця камера слідкує ще за полосами і за дистанцією попереду їдучого автомобіля. Автомобіль різко е, загальмував. Дестронік у нас, до речі, також є ось тут. І Full L E D оптика, тобто коли ми їдемо вночі, нам дуже буде гарно освіщати дорогу, також є. Загальмував попереду різко автомобіль, вам запищало, навіть буде екстрене гальмування. Перелаштовуєтесь, у вас в сліпій зоні автомобіль, що ви можете когось стукнути, не стукнете, у вас сліпі зони, це все є. Тобто е, комплектація небагата, але вона вміщає в собі абсолютно е, всі необхідні функції сучасного автомобіля, які мають бути. Давайте подивимося підкапотний простір. А, значить, ми з вами вже бачимо по зазорам, пройшлися також, що все у нас дуже красиво, дуже гарно, тому що наші майстри працюють обов'язково з розмірами. Тобто не просто на око там щось потягнув, щось перетягнув, а є розміри, які я вам постійно на відео показую, і майстер по ним виводить автомобіль після Д Т П. Тому що коли відбувається Д Т П, понятно, воно б'є там по підсилювачу, підсилювач прикручений до лонжеронів, лонжерончики ліво-право граються. І, а, звичайно, кузов десь трошки йде. Його треба ставити на місце. Тому наші майстри не на око ставляться на місце, а саме по цим розмірам. Саме тому ми даємо гарантію, що ваш автомобіль буде в геометрії, він не буде їхати криво, він буде якісно відфарбований, і даємо один рік на це все діло гарантію. Коли ми дивимося підкапотний простір, що тут важливо? Значить, акумулятор стоїть уже новий, Bosch, ми його ставили. Приїжджають, як правило, з мертвими акумуляторами. На продаж теж ніхто робити не буде. Якісь там сто-двісті доларів він коштує, але на продаж ти вложив і ти ці кошти не вернув. Верніше, на продаж його будуть заряджати, робити що хочеш, він якийсь, якийсь час буде тримати, але в один прекрасну мить ти там з родиною сідаєш там в супермаркеті, скупилися з кульками, заводить машину, а в тебе все. І в тебе тачка двадцять другого року, і ти бігаєш з цими крокодилами, її підкурюєш, бо ти зажлобив на акумулятор. Ну, або тобі продали з старим акумулятором. Все, якось так це працює. Переднє пошкодження, друзі, звертаємо увагу. Значить, майстер обов'язково на все оригінальне автомобільне кріплення кріпиться все, що тут має бути. Бачок омивача, ось його кронштейн, ось болтик автомобільний. Друзі, не строїтельний чи цей будівельний саморіз, не клей, не герметик, ні. Все на оригінальному кріпленні. Ось так працюють наші майстри. І ось таку якість отримують наші замовники, коли замовляють автомобіль з нами. Так, Mazda до сих пор не поставила газові упори на свої капоти.
Тому у нас палка. Ну, це Mazda, що ж тут зробиш? Ну що, давайте прокатаємося, зробимо легенький тест-драйв. Зручний вхід в автомобіль — це досить важливо, і для сучасного автомобіля положити куди свій е, мобільний телефон — це також важливо. Не всі автомобільні бренди е, можуть таке робити на сьогоднішній день, але от Mazda про це подумала. Е, значить, е, органи керування автомобілем досить зрозумілі, тобто аварійка у нас вмикається, вимикається ось тут. Е, Тут у нас керується дистроніком, ми вибираємо налаштування, щоб іти за автомобілем ближче, далі, і не потрібно гальмувати, там, розганятися, якщо попередній автомобіль на виставленій вами швидкості гальмує чи розганяється, то ваш автомобіль робить це автоматично, ви просто на круїзі їдете собі, балдієте. Тут у нас органи керування е, пов'язані безпосередньо з радіо, е, магнітолою, з звуком. Е, брати телефон, класти трубочку, говорити можна все і так далі. А склопідіймачі — це все зрозуміло. До речі, автоматичні, як бачите. От, регулювання дзеркал також електричне, тобто не треба руками вже нічого тягати. І а, в цій системі у нас, в цій частині у нас знаходиться управління автомобілем. Тобто ми ставимо драйв, наприклад, і ми можемо переходити, це автоматична коробка передач, а можемо переходити в механічне управління, тобто отак в бік, переміщаючи тут в передачі вгору, передачі вниз. Ну, хто хоче порозвлікатися. В драйві у нас є декілька режимів, як бачите, ось спорт я можу вмикати, можу економічний режим вмикати, ну, тобто автомобіль може їздити більш динамічніше. А, ручник у нас ось тут. Таким чином ми піднімаємо вгору, став на ручнику, нажали вниз, відпустило. Автохолд. Дуже класна функція. Це виходить так. А, дивіться, зараз автомобіль у мене стоїть на драйві. Ось бачите, драйв вімкнено. А в мене ноги підняті, а вперед він не їде. Ідемо ми в пробки. І знаєте, постійно треба на гальмах тримати ногу. Досить незручно. Коли в Києві багато пробок, от ми нажимаємо газ, автомобіль поїхав. Оп, зупинились, стали. Все, бачите, я ноги піднімаю, він стоїть. Тобто не треба постійно тримати гальма. Автохолд – це утримання автоматичної гальмівної системи, коли автомобіль зробив повну зупинку, і найкорисніше цим користуватися в пробках, особливо в місті Києві. R – задня передача, камера у нас вмикається. Е, траєкторію руху автомобіля, на жаль, не показує. Було б зручніше, аби показувало, ну Mazda чомусь так не зробила. Гарний інформативний дисплей, в принципі, все зрозуміло.
На цьому дисплеї у нас є Apple CarPlay, Android Auto, я вже неодноразово вам показував, як це вмикається, і на Mazda в тому числі, через шнурок або через Wi-Fi конектор. Тобто у нас там є, ми вбиваємо Google карти, Spotify Music, це все буде, я це вам все розповідав. Тут є у нас налаштування, налаштування системи, ми можемо там температуру зразу поставити в Цельсії, тобто нам не треба нічого шити додатково. Дистанція speed кілометри на кілометри на годину. Тепер уже в нас перебіг переключився, був півтори тисячі майлів. Тепер у нас дві тисячі чотириста вісімдесят шість кілометрів. Ну, що тут казати, ну, нова машина. В цьому і є перевага авто із США, що ти, по суті, можеш купити собі нову машину набагато дешевше, якісно відремонтувати її собі і отримувати задоволення від цієї машини. Налаштування, як в тебе там буде супроводження світлом, коли ти вийшов з автомобіля, чи коли ти відкриваєш автомобіль, відчиняються всі двері, чи тільки водійська. От. І дуже багато цікавих є налаштувань, в тому числі і акустичної системи. От. Е, значить, по е, моторам, що потрібно сказати цього автомобіля, вони дуже надійні і коробки в тому числі. Як взагалі дізняти, дізнатися про надійність двигуна та коробки? Значить, дивіться, ці двигуни і коробки ставляться на ці автомобілі ще, якщо не помиляюся, з дві тисячі одинадцятого-дванадцятого року випуску. Коли вони тільки з'явилися, ніхто не вірив, що в Mazda здало, вдалося створити щось таке надзвичайно індивідуальне і що воно буде їхати, не буде ламатися. Але Mazda всіх реально взула, тому що ці е, двигуни являються одними з максимально економічних, а ще й максимально надійних. Берете, відкриваєте O L X і пишете «Купити два і п'ять Skyactiv на Mazda C X п'ять». Ви в шоці будете, там будуть двигуни від п'ятисот доларів. За вісімсот тисяч доларів можна брати двигуни з невеликими пробігами. Коробки класичні, гідротрансформаторні в тому числі, гуглимо, скільки стоять теж. Тобто, дивіться, якщо в автомобіля проблемні двигуни і коробки, то на розбірках вони коштують шалених коштів, ну тому що на них можна заробити. А якщо вони надійні, не ламаються, їх ніхто не купує, ти на них заробити не можеш, і ти можеш віддати їх за самі дешеві ціни. Наприклад, беремо Hyundai Elantra, Hyundai е, Sonata, вбиваємо там е, два і чотири джі ді ай, скільки стоїть? три тисячі доларів. Ви розумієте чому? Це тому, що вони постійно ламаються, вилітають, вони ненадійні, їх постійно купують, попит великий на них. І ось чому. Ось так легко можна перевіряти автомобіль, який ви вибираєте, чи е, надійний в нього двигун, коробка чи ні. Далі по органам керування у нас е, дзеркало з антибліком. А тут у нас, якщо у вас є гараж, його можна налаштувати, я думаю, перепрошити на нашу частоту і відчиняти, зачиняти гараж або ворота в ваш двір, якщо у вас частний будинок і вони електричні.
Дзеркало з антибліком вмикається ось тут, тобто це коли у нас ззаду, позаду їде автомобіль з дальнім світлом фар і нас сліпить, то ввімкнувши його, ми просто-напросто очі собі бережемо і не треба, то як в «Жигулях», пам'ятаєте, дзеркало то отщолкувати нагору. Люк, звичайно, відчиняється, це все також. Тут у нас дзеркальце для водія. До речі, з такою додатковою фішкою, тобто якщо нам світить сонце, ми можемо з цієї сторони ми можемо зробити ось так і зробити ось так. Тобто, щоб нам не світило сонце, має ось такі налаштування. Так, ну все, поїхали, зробимо трошечки тест-драйву, прокатаємося. Mazda взагалі в ходу дуже м'яка і дуже приємна. сто дев'яносто дві кінські сили. Ну, як на мене, їдуть досить непогано. Я не можу сказати, що це прям якийсь ефект вау, тому, ну, тому що все-таки, ну, людина, яка їздить на машині, в якій там чотириста тридцять кобил, а до цього триста шість було конячок, розумієте? Автомобіль на сто дев'яносто дві конячки без турбіни, ну, звичайно, таким динамічним не буде. Але якщо ви сідаєте з автомобіля, ну, якихось один і шість бензин, та навіть двохлітровий бензин, ну, якого було там вісімдесят конячок, чи сто тридцять, чи сто сорок конячок, то вам це буде казатися, ну, також вау, і буде вона їхати для вас дуже швидко. Тут просто дивлячись, хто з чого пересідає, той та й має. Дивіться, тут мало у нас місця, машина досить велика, великий кросовер, але розвертатися ми можемо з одного разу легко з ним. Ну, тобто керувати цим автомобілем, ну, просто одне задоволення. А, шумка в нього достатньо непогана, нельзя сказати, що вона хороша, нельзя сказати, що вона погана, ну, як в японців. Але трошки краще, типу, чим як в японців, чим в Тойоти. От. Ну, так, автомобіль досить таки непоганий. Ну що ж, друзі, ось таким чином я вам розповів на сьогоднішньому відео, який ми зробили автомобіль під ключ, показав, як ми працюємо, які у нас результати роботи. Ви можете замовляти авто із США з нами, ви можете, відповідно, отримувати також таку саму якість, якщо ви хочете мати саме такий автомобіль чи будь-який інший, ми можемо зробити для вас усе під ключ. Значить, я розказав, які ціни на ці автомобілі, на що потрібно відповідно розраховувати, якщо ви хочете замовити. Та якщо ви розглядаєте серйозну купівлю авто із США, телефонуйте, контакти знаходяться в опису цього відео. Мене звати Ігор, і е, я повністю займаюся підписанням з вами договору. Ми з вами, особисто я з вами працюю по вибору купівлі автомобілів в США, їх доставці, розмитненні і ремонту. Просто на певних етапах підключаються певного роду менеджери, які допомагають вирішувати ті чи інші питання. Але, як правило, я з вами від самого початку і до самого кінця. І ви отримуєте зручність користування, ви отримуєте високий сервіс, тому що Коли ви замовляєте авто із США з нами, вам не треба паритися, там, шукати запчастини, шукати, хто порихтує, хто покрасить, хто електрику зробить і так далі. Ні, ми це все робимо за вас, ви ті- з вами тільки все по узгодженню. Те робимо, те не робимо, те робимо, те не робимо. Все. А ось цей високий сервіс і гарантію ви отримуєте, замовляючи авто із США з нами. Що, друзі, підтримуйте канал лайком. До нових зустрічей. Всім пока!